Так, друзі, всім привіт, слава Україні! І я радий вас вітати в себе на каналі. І якщо ви думали, що я пройду мимо отакої новинки, яка вже кілька днів стоїть, а в нас, скажімо так, на батьківщині, в Тернополі, то ви дуже сильно помиляєтесь. Знайшов я хвилинку часу, поки падають дощі, і все-таки прискакав до Тернополя, аби познімати ту здоровенну махіну. Він так, знаєте, на відосиках виглядає невеличким. По факту машина просто вражаючих розмірів. Щоб ви розуміли, мій ріст 1,70 м, то маєте і гусениця його висота. Я думаю, що всі вже бачили і в Тіктоці, і в Інстаграмі, який маленький виглядає мій Ігорко порівняно з ним. З Ігорком ми були кілька днів перед тим, так скажімо так, похапцем і бігцем. А тут я вже приїхав більш детальніше розібратися, що це за апарат. Ну, як я можу оминути якусь новинку компанії CLAAS, коли всі і так розуміють, що я дуже сильно люблю дану техніку. Цей апарат являється машиною року 2024. Цей апарат взяв золоту медаль на Агрітехніці 2023. І я тепер приблизно розумію, чому. Апарат просто масивний, дуже масивний, на одній рамі суцільній. Гусениці повертаються, як в старому Ксеріоні. Всі чотири. Не знаю, правда, чи тут є крабовий хід, потім попробуємо. Хтось мені розкаже. Зараз ми ним обов'язково трошечки покатаємося. Навіть балачки нема, трошечки, знаєте, ще походимо ззовні, щоб набрати вам воскоми. І собі теж.
Ззаді маємо К4 навіску, але така, знаєте, в рази масивніша, ніж у нас на Аксіоні. Маємо центральне зчіпне знаряддя, гідравлічну задну, гідравлічна центральна тяга, вал відбора потужності, двоконтурна система, вихід на обдув, 5 виходів цього гідророзподільника, причому що окремий є вихід на, а, ні, то вона просто під'єднується. Задня камера огляду. Дрібничка, але дуже приємна. Постійна лінія, ЛС-лінія. Розетка, ізобас. 12 вольт на 25 ампер. А тут що в нас? А тут ще якась приблуда, але я не знаю, що це. Ну також, певно, щось важливе. Тут є ще, бачите, внизу більший палець, напевно, для того, щоб можна було якісь ще важчі речі під'єднувати. Гідроциліндри приблизно такі ж, як у нас на Аксіоні. Шток, певно, трошки вужчий, але я думаю, що всі ці знаряддя, які він буде тягати, жоден з них не буде навісним. Хоча всяко може бути. Два маленьких гідроциліндри на задню вісь і два, певно, маленьких буде на передню вісь. У нас один великий гідроциліндр. Зараз ми подивимося, як там кермом, чи треба сильно впиратися в стойку кабіни, чи ні. Ну і тут звиклі вже речі: регулювання навіскою, регулювання одним з якимось вибраним гідропотоком, вмикання вала відбора потужності, стоп вала відбора потужності. Замітив я автосмазку, що дуже важлива штука. Так що цікавий апарат поки що. Так, ще заглянемо отут під низ. Також, а тут більші гідроциліндри. Ага, не все так просто, друзі. Зараз ми тут вам трошечки відкриємо. До речі, тут також є вихід на пневмосистему обдуву. А тут все не так просто, як ми собі думали, друзі. Тут, от, дивіться, основні гідроциліндри рульові, а ці, певно, відповідають за якісь другі функції. Не можу поки що знати за що. От основний гідроциліндр. Раз. Ага, і от основний гідроциліндр 2. А оці, напевно, якісь тут допоміжні, щоб допомагати ту гусеницю потягнути ще разок, я так собі думаю. Або відповідають за крабовий хід. Зараз ми розпитаємось спеціалістів, які більше в тому розуміються. Ну, а тут зараз пошниримо щось, може можна відкрити, щось може можна поламати.
Треба потім поглянути. 24 вольта можна під'єднати, якби хтось питав. А глушник схований отак, який не заступатиме ніякої оглядовості. Тут маємо спереді бардачки закриті. Я щось підозрюю, що ключ має підійти стандартний класовський. І я не помиляюся. Угу, щось там є, не будемо сильно лазити. Аби не сказали, що ми щось вкрали в них. Також є спереді вже такий, вже напевно стандартний ящик для інструментів. І тут ще один такий ящик. Тут, до речі, ага, це є під'єднуємо підігрів двигуна. У мене на Аксіонах також така історія є. А тут на шестигранник можна підняти капот. Згодом ми піднесемо, подивимось. Світло дальнє, ближнє LED. І є на кабіні купа LED-світлячків, стандартні напереді, в боки все світить гарно і стандартно назаді. Плюс до того є отут внизу назаді. Світла не пошкодували. Плюс тут дуже цікава кнопочка є. Я підозрюю, що вона або вмикає, або вимикає світло, якщо б вночі треба було заходити чи виходити з трактора. Ще замітив одну дуже цікаву штуку. Це от рукомийник. Відкручуєш собі воду, миєш ручки, закручуєш собі воду. Максимально зручна штука. Скільки їжджу аксіонами, ніяк не можу придумати, де би так гармонічно він вписався, аби він не виглядав як не приший кобилі хвіст, а гармонічно вписався. До речі, поділіться, друзі, хто де в аксіонах ставить рукомийники, так щоб воно дуже гарно виглядало. Так, по ходовій частині Тератрак, звичайні коточки, які є на лексіонах. Ну, тут же щось змінено. Бачите, така прозора кришка бортового редуктора. Видно, скільки мастила в ньому, скільки мастила в ньому і так далі. Привідна, скажімо так, привідне колесо, яке крутиться. Ну, в принципі, зроблено все добро. То не знаю ширини. Раз, два, три, чотири, п'ять. 900, 900, походу. Гусениця. Круто. Як вам апарат, га? Ставте лайки, друзі. Зараз ми десь когось злапимо, попитаємося, що то за апарат, щоб більше нам хтось розказав, ну і потім попросимося, щоб дали покататися.
Приємно бачити, що такий трактор, а саме трактор року, визнаний в Європі, що це найкращий трактор року 2024-го, що він буде працювати на Тернопільщині. Перший в Україні такий трактор і одразу на Тернопільщину. Дуже класно, що ми його вже можемо побачити, провести ще якісь навчання для хлопців, показати наочно, тому що це зовсім інше, чим десь там по соцмережах дивитися чи так, а помацати, подивитися, яка це крута дійсно машина. Двигун тут 653 кінських сили, Mercedes. Дуже класний апарат, дуже надійний двигун. В поєднанні з безступінчатою коробкою від знаного виробника ZF, який Claas використовує на інших моделях тракторів. Ну і саме більше, що мені подобається в цьому тракторі, це його вага. Вага цього трактора 32 тони. Але на 650 кінських сил, мабуть, потрібно, щоб була така вага, щоб він не пробуксовував.
І яка ширина гусениці?
935 мм.
Отак і прикинули.
Так, стандартна вона 720, але коли наш партнер обирав собі комплектацію трактора, його обов'язковою умовою була гусениця. Вона не тільки широка, вона ще і, як така є назва HD, Heavy Duty, вона подовженого строку служби для довготривалих робіт, щоб не зношувалася, гарно експлуатувала.
Угу.
Направду, трактор дуже крутої комплектації, в ньому і центральні змазки, і максимальні баласти, і крута навігаційна система, навіть пібікалки, і то класні.
То важно.
Так. Тому чоловік обирав трактора для роботи для себе, працювати і самому інколи на ньому. Тому, ну, дійсно крута машина. Дуже хочеться, щоб багато хто з наших великих господарств, які мають агрегати для такого трактора, спробували його в полі. Ми в партнерстві з компанією «Клас Україна» пропонуємо демонстраційну машину Xerion 12 на 650 кінських сил, але у виконанні на спарених колесах. Тому, якщо маєте агрегат для такого трактора, ми обов'язково до вас влітку завітаємо.
Якщо насипете багато вподобайок, то приїдуть ще до нас. Так що <laughs> коментуйте. Так, пробуємо залазити. Є куди лізти, я вам хочу сказати. Блін, яка сідуха, друзі. Та ти що? Підігрів, обдув. Я в чистеньких лахах, так що мені можна. <laughs> Бомба. Так. Та ти що? Ну, про кабінку ми зараз розкажемо більше. Попробуємо спочатку завести даного агрегата. А, масу. Треба ввімкнути масу. Так, друзі, що, запускаємося?
Зразу чути, аж земля затряслася. <laughs> Чо не. А чо не. Ага, я поняв. Піпку собі точно таке треба до Аксіона купити. Так, ну що, друзі, дивіться, дві камери заднього виду. Ні, а одна заднього, одна переднього, та? Та. Ага, ні, то воно дві на боки зараз показують. А якщо включити назад хід, то воно, певно, поміняється.
І одна задня.
Що, пробуємо прокататися, ні? Так. Є. Пробуємо. Бляха, яке воно здорове, друзі! Я вам не можу оповісти. Так, код по помилки, паливний бак. Окей, дивіться, я ніколи. Ага, бачите, задна камера тут у нас є. Я ніколи не міг цей. Ну, пробуємо. Бляха, який він здоровий. Блін, я ще таким великим апаратом не катався, друзі. А знаєте ще який прикол? Ти сів за руль його і думаєш, що він зараз буде ламати раму, а він не ламає, він рівний, блін, як не знаю що. А як тихенько їде, бляха-муха. І доволі м'ягенько, я вам хочу сказати. Камери допомагають, тому що капот величественний, і ти до кінця не розумієш, наскільки він влізеться. Та ти що? Так, гальма є, якби хтось питався. Включили ми задню передачу, вімкнулась назад повністю на весь екран задня камера. Її треба трошки протерти, я її пробував протирати, але вона щось там прилипло на ній. Ну, то така історія. Бляха, який він здоровечий. Мамо рідна, я вражений, друзі. Просто капець, який вражений. Знаєте, як мала дитина, вражень, напевно, буде на півжиття. Та ти що? Оце я розумію махінерія. А ну попробуємо розвернутися, наскільки він повороткий. А?
Руль доволі швидко крутиться, але так. Пробуємо далі. Все-таки повивертаємо трохи камінці на лані, аби розвернути того монстра. 30 з чим-то тонн. Так, 32 Назар казав, так? Це просто капець. Ну, звісно, друзі, він в полі буде зовсім інакше їхати. Але це ж не для того, щоб по подвір'ю можна було розвертатися даним апаратом. Ну, враження, друзі, капець. Далі я не поїду, бо далі там трошечки якийсь парапетик є, ну його в баню. Все, вертаємося назад, друзі. Ставимо його на місце. Трошечки погуляємо ще коло нього і хватає. Хватає з нас, друзі. На сьогодні хватить. Так, трошечки неправильно його поставив. Важко звикнути до таких габаритів величезних. То не той апарат, яким я їжджу постійно, і навіть близько не той, друзі. Але мені дуже цікаво поспостерігати за ним буде в полі. Тому, як вже і Назар казав, якщо налупити нам багато лайків, то компанія CLAAS привезе для нас апарата. І зможна буде його поюзати в нас на господарстві, щоб ми розуміли, який він, з якого він тіста зроблений і що він покаже в полях. Давайте ще кілька секунд покажемо вам по кабіні, що тут у нас є і що в нас нема. Ну, я так підозрюю, якщо власник господарства сам для себе купував даного агрегата, а це якраз так і є, то значить тут має бути абсолютно все. Так, давайте поставимо його на паркінг.
Що є в нас? Кліма, що не може не радувати. Є в нас дуже багато світла. От воно вмикається, і тут можна вмикати все, що хочеш, все, що не хочеш. Є в нас стандартна магнітола з USB, ой, з Bluetooth підключенням телефона. От є мікрофончик. Тут є в нас або поличка на щось, або можна поставити тут рацію, також під рукою класно. Тут у нас є холодильник, я так розумію, для пляшки з водою. Тут є підсвітка. Можна вмикати, не вимикати, це LED. Гарно. Аварійка. Перемикається сигнал на гудок і на звичайний сигнал. Бокові двірники на дверах одних, на дверях других і задній. Плюс задна підігрів заднього вікна. Електрорегулювання дзеркал зовнішніх. Це також зручна опція, на мою думку. Ось. Що тут є? Місце під бутилку, заходи кабелів в кабіну. Цим вже нікого не здивуєш. Два USB Type-C проводи. Величезний монітор, який управляє трактором. Величезний монітор, який управляє навігацією. Ви вже її могли бачити в нас на каналі, коли приїжджав 830-й Axion. Дуже мені подобаються передні камери обзору, тому що трактор величезних об'ємів, і аби щось не вчудити йому, то камери дуже допомагають у таких їздах, які ми їздили. Що тут ще в нас? Ну, стандартний двірник, який у нас є в класовській кабіні, тільки вже зроблений, щоб він не рухався по кругу, щоб не збивав стропу тракториста, а щоб дійшов до мертвої точки. Підножки, ну, друзі, ну підножки це просто кайф. Вони є тут, вони є збоку, щоб можна було розвернути сідушку. Зараз десь би знайшов той рычажок. Ну, коротше, ви зрозуміли. Можна буде розвернутися і дивитись взад вперед і собі збоку дивитися. Вже дуже якісний тримач для телефона. Трошечки не то, що було раніше. Бомбезна історія — це от холодильничок, який працює просто, в незалежності від кондиціонера. Таку приблизно компоновку кабіни ви могли бачити. Так, кажуть хлопці, що треба трошки переїхати, бо воно трошечки їм заважає. Ха! Я завжди радий, друзі. <laughs> Покататись я завжди рад.
Я завжди рад, але не так все просто, бляха, як воно виглядає. Знаєте, треба бути дуже обережним, аби що не вчудити, бо техніка, блін, новесенька і техніка зовсім не дешева, тому якось так. О. Так. Все, нехай стоїть. Все, нейтрал, можна глушити. Так, по кабіні розказав, в принципі. Знаєте, що мені нагадує ця кабіна? Та не то, що нагадує, вона, в принципі, мала би бути ідентична до тої кабіни, де ми були разом з вами, робили обзорчик нового оприскувача Хоршліп. Кабіна там просто ідентична, тому що Хорш купляє в Класа кабіни, і через то в нас є дуже великі схожості. Навіть з тим самим, як його, холодильником і з тими самими підножками, все чітко. То, що там органи управління трошечки інакші. А так, в принципі, апаратіще, друзі, апаратіще. Мені вже, чесно кажучи, руки чешуться покататись таким в нас на полях. Тому, вроді би, анонс ми вам, друзі, зробили. Обзорчик даного апарата зробили поверхневий. Під капот і по всій характеристики ми вже поліземо, коли він приїде до нас на поля. Аби зараз вам не затягувати оцього такого відоса, но відос, я не знаю, як вам, я при враженнях таких просто капець. І я ще що скажу, в такій величезній кабіні, в тракторі я ще не сидів в жодному. Просто величезних розмірів кабіна, от дивіться, я ногами хочу дотягнутись, но не можу до лобового вікна. І ззаді в мене ще простору сантиметрів, ну я знаю, 35. І така ж сама історія тут, ледве дотягуєшся до бокового вікна. А тут таки навіть і не дотягуєшся. Чуть-чуть зміщений від центра. Того дуже зручно зроблено, що воно є. Можна за щось зловитися, тому що, хто замітив, я в тракторі завжди за щось тримаюся, в себе в мене тут такі ручечки є. А тут би було тут зручно, бляха. Максимально зручна кабіна, максимально комфортно зроблена, класно. Дорого, я б сказав. Просто ви би бачили ту сідушку, це як, блін, як в Тойоті якійсь або в якомусь Мерседесі. Вона зроблена з крутої шкіри перфорованої, обдув.
Підігрів в двох видів. Підресорення міняється жорсткіше, плавніше. Ну і плавність, ну і цей пневмосідуха. Я не здивувався би, якби ще тут масаж був, але нема. Нема, напевно. Ну і підлокітник, друзі. Підлокітник, задня шторка, все чітко, все класно. Бокові шторки. Я ж думаю, що ж тут і таке прилеплено? А то бокові шторки. Друзі, як мені їх бракує в аксіонах. Оце тема. Одна. І маємо друга. Та ти що? Бляха. Не знаю, може в 950-му щось придумаємо, пошукаємо з таких шторок. Час покаже. Час покаже, друзі. Ну, діліться, розказуйте, коментуйте, хто чекав тої прем'єри в Україні, як вам даний апарат, чи він вам подобається, чи не подобається. Я зрозумію, що є в конкурентних фірм також такі великі масивні машини, але Клас до теперішнього часу таких машин в 600 плюс коней не мав. І зараз вони з'явилися, і я просто в кайфі. Реально, друзі. Бомбезний агрегат. Я думаю, що наскільки я знаю, це найбільший трактор з варіокоробкою в світі на даний час. Плюс до того широчезна гусениця, величезна пляма контакту. Я думаю, що в цього трактора тягові характеристики будуть просто на висоті. Дуже би хотів подивитися на якихось випробуваннях з конкурентами на полі, як би він себе поводив. Ну, час покаже, я думаю, що вже на цих літніх якихось днях поля даний агрегат буде представлений. І я думаю, що десь ми все-таки побачимо в роботі інших схожих тракторів в полях. І складемо своє спільне з вами враження і будемо розуміти, з якого він тіста. Ну, а на даний час побавились трошки, подивились, познайомились поближче і чекаємо зустрічі в полів. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь, насипайте вподобайок, обов'язково підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, аби не пропустити отого зеленого дракона в нас на полі. Правда, він буде в колісному виконанні, але це може навіть і краще. Будьте здорові, слава Україні, слава Збройним силам України і до нових відео! Так, що ще мені подобається, це от ти вийшов собі з кабіни і можеш гуляти по тракторі як хочеш. Тут є величезний паливний бак. Я так розумію, що це сапун на цьому паливному баку. Ти можеш злізти сюди без проблем, завантажити мастило в центросмазку, подивитись, що, як і до чого, чи в тебе там все грає, не вилазячи з трактора. Така ж сама історія тут, всюди є поручні, всюди є де зловитися, ніде не падаєш.
Бак на омивайку таких величезних розмірів, певно, літрів на 15. Ну, але це не дивина. 4 двірники з обмивом, дудочки, хела, LED проблискові маячки. Так що, друзі, якось так. Апарат, друзі. Я не знаю, як вам, а мені дуже сильно сподобався даний апарат. Побачимо, що з нього буде. Але я більш ніж впевнений, що це буде одна з топових машин в даному сегменті. Хто зі мною згідний, ставте лайки.